Доля інколи так розвертається, що аж в голові паморочиться. Але для людей, таких як вона, то так, якби й нічого не сталося. Знала Оля з дитинства, що я її в якості своєї невістки не бачу, і в очі я їй це говорила. Але ж хто ту долю питає, то хто ж тепер правий? Ми були сусідами з Вірою. Навіть діти наші ходили в один клас, мій Дмитрик і її Оля. Ну, як ходили? Оля завжди, як не в лікарні, то вдома вчиться, але ж добре вчилася, що тут скажеш. Не раз піду до Віри, щоб Оля домашнє дала списати Дмитрикові, бо в мене ж часу нема на всі ці дурниці. Віро, де ти й часу береш, аби господарку попорати та ще й дитину навчити? Не раз її питаю. Ой, та вона й сама вчиться, хоч тут Бог поблагословив розумом. Я про себе подумала, що міг би благословити й здоров'ям, але ж не скажеш це в очі людині, від якої хочеш отримати послугу. Що буду приховувати? Заздрила я Вірі, все у неї як не у людей. Але ж тримається та родина купи, чоловік на заробітки їздить, дитина хоч яка, але вчиться добре, вона в усьому встигає, на роботі, вдома, та ще й торти пече на весілля. Там ще грошей треба прірву. А у мене все навпаки. Чоловік не цінує, гуляє, на роботі одні копійки, а ледь ноги волочиш, стільки заробити треба. Крутишся, вертишся, а все в якусь прірву, як то кажуть, ні на мені, ні біля мене. Це й змусило мене поїхати на заробітки, але це мою родину не врятувало. Чоловік пішов, а син, який лишився сам на себе у 18, вже мені повідомив, що жениться, бо його обраниця при надії. Ну, то хіба тут не посивієш? Приїхала я та зробила гарне весілля, торти в Віри замовила, і тут сталася та неприємність. Ну як, я ж мусила це сказати, а як би ви відреагували, якби весільний торт несла Оля? Несе і підкульгує.
Олю, то ж торт, як впустиш, то що гості їстимуть? Я хотіла допомогти, почервоніла Оля, то знай, де можеш, а не прися, де тебе не просять. Я просто була знервована тим всім, от і не стрималася. Я вже Віру потім перепрошувала, але вона каже: знаєш, колись я бачила, що Оля в твого Дмитра закохана і мріяла, що ми породичаємося, але тепер розумію, що не хочу такої свекрухи для своєї доньки. Віро, очі розкрий, ти не матимеш ніякої свекрухи. От і все. Роки дружби розтанули від правди, но хіба на правду можна ображатися?
Так от, я поїхала знову на заробітки, бо ж треба на онука ще заробити. Справили й хрестини, й рочок, все як у людей. Я молодих лишила самих на себе, тому тут немає моєї вини, що у них пішли негаразди. Так, сказала кілька разів синові, що у онука є ще дід з бабою, а не лише в мою кишеню заглядати. То теж правда, що я сказала не так. І от вони якось розсварилися, невістка пішла додому, і там по дорозі якийсь водій не справився з керуванням, а вона просто не встигла відскочити. Дмитре, ти молодий хлопець, погорював і досить, тобі ще раз женитися треба, тому віддай сина Настиним батькам і на тому крапка, хай хоч тепер про дитину подбають. А він як вперся? Ні, все. Я ж не буду втрачати добру роботу, щоб за дитиною глядіти. Знаєте, своїх проблем купа, тому хай син свої сам вирішує, а не висить у мене на шиї. І що ви думаєте, як він їх вирішив? Мій син знову до Олі, аби та помогла, і ще й тішиться, що його син каже Олі мамо. Я цього вже стерпіти не могла. І мусила приїхати, аби те все поставити на місця. Ти спеціально через дитину отак до нього підкрадаєшся. О, така наївна овечка, добренька, так? Ви думаєте, що мені ваш Дмитро треба, та ще й чужа дитина? Випалила Оля. Та Дмитро он мені проходу не дає, аби я з ним зійшлася, а я вже й не знаю, куди дітися від вашої корисливої сімейки. Що ви мамою користалися, що ваш син хоче мною користатися? Просто чудо, що Дениско такий промінчик сонця в вашому склепі. От такої. До мене онук не йде на руки, а все біля хвіртки чекає, щоб Олю побачити і до неї побігти. Що це мені тепер треба Віру і Олю благати, або вони з нами породичалися?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.